Вітаю всіх глядачів каналу «Наші розмови про все на світі». Це дискусійний клуб «Полтава», і сьогодні на вас чекає дійсно актуальна та гостра розмова. Обговоримо, чи повинна місцева влада Полтави першочергово інвестувати кошти у відновлення та модернізацію інженерної інфраструктури навіть під час війни. Дискутуватимуть двоє активних учасників нашого дискусійного клубу – Наталка і я, Петро. Я відстоюватиму позицію «за», а Наталка – позицію «проти». Ми дискутуємо за методом трьох аргументів. Кожна сторона озвучить три обґрунтовані аргументи, засновані на фактах і дослідженнях. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку, щоб завжди бути у курсі нових цікавих дискусій.
Доброго дня, дорогі друзі! Я Наталка і дуже рада разом із Петром запросити вас до активної участі в нашій дискусії. Тема справді непроста, але, гадаю, кожному з нас не байдуже майбутнє нашого міста та його мешканців. Тож, Петре, давай починати.
Дякую, Наталко. Розпочнемо з мого першого аргументу «за». Регулярні прориви водогонів і зношені мережі завдають прямих економічних збитків і створюють серйозні незручності для сотень тисяч полтавців. Це підтверджує статистика аварій Полтава-водоканалу. За останній рік в середньому три серйозні аварії щомісяця. Кожен екстрений ремонт коштує дорожче, ніж планова модернізація. Тому тут мова не лише про комфорт, а й про раціональне використання бюджетних коштів.
Ти підняв справді болюче питання для містян, Петре. Але пропоную не забувати, що війна істотно вплинула на розподіл фінансів. Мій перший аргумент проти – у воєнний час головна задача міської влади – оборона та гуманітарна підтримка, як вимагають українські нормативи. Ми всі бачимо, що безпека жителів сьогодні передусім залежить від підтримки армії, допомоги пораненим, турботи про переселенців. Витрати на модернізацію систем важко порівняти з цими пріоритетами.
Твій акцент на безпеці та гуманітарній підтримці, Наталко, абсолютно зрозумілий. Водночас уявімо ситуацію, коли через аварію містяни на кілька днів залишаються без води під час ракетної атаки або окупації. Тому мій другий аргумент «за» – сучасна міська інфраструктура витримує обстріли краще. Українська асоціація муніципалітетів стверджує, резервні системи водо- і енергопостачання зменшують втрати. Час відновлення у таких містах вчетверо коротший. Це означає, життя швидше повертається до норми навіть у критичній ситуації.
Згодна, Петре, що нові технології роблять міста більш захищеними від обстрілів – це факт. Проте мушу наголосити, масштабна реконструкція потребує років та великих коштів, а в умовах війни інфраструктура може бути зруйнована вдруге або навіть втретє. Мій другий аргумент проти – дослідження Світового банку доводить, що в містах з активними боями інвестиції у капітальні проекти часто призводять до додаткових втрат і розчарування громади. Чи не краще зараз зберігати резерв готівки і діяти обережно?
Цей момент справді складний, Наталко. Та от результати реформ у західних українських містах показали: комплексне прибирання занедбаних будинків, ліквідація сміттєзвалищ після перших рокових атак допомогли налагодити життя і посилили довіру до міської влади. Мій третій аргумент «за». Досвід Львова показує, що місцеві програми з очищення міського простору та знесення будинків-привидів додають місту інвестиційної привабливості і роблять його більш безпечним. Чистий, готовий до життя простір – це впевнений фундамент для відновлення після війни.
Цікаве спостереження, Петре. Проте навіть у найбагатших містах Європи в період криз пріоритет отримують адресні програми допомоги тим, хто цього найбільше потребує – людям з інвалідністю, переселенцям, сім'ям загиблих. Мій третій аргумент проти – свіже дослідження КМІС засвідчує, що більшість українців обрали б підтримку у вигляді соціальних виплат, житла, освіти для дітей, намість покращення інженерних мереж. Це не протиставлення комфорту і соціального захисту, це спроба тримати баланс у надзвичайних умовах.
Мені здається, наші думки не такі вже й далекі одна від одної, Наталко. Ми озвучили аргументи. Як бачимо, і ті, і інші мають під собою вагому доказову базу, відображають реальні потреби та виклики. Тож дозволь підвести підсумок. Моя позиція – у довгостроковій перспективі модернізація інфраструктури є базою для стабільності, стійкості та розвитку міста, особливо, коли дані свідчать, що якісна інфраструктура рятує життя і пришвидшує повернення до норми після будь-яких катастроф. За вагомістю зовнішніх доказів перевага на стороні цієї позиції. Щодо компромісу, вважаю, навіть у воєнний період частину бюджету треба вкладати в найбільш критичні проекти з модернізації, обираючи ті, що реально вплинуть на безпеку, здоров'я та сталість міста, а решту коштів спрямовувати на соціальний захист та безпеку.
Дякую, Петре. Справді, позиції непрості, і рішення завжди десь посередині. Мій висновок такий: сьогодні більш вагомими є все ж аргументи на користь захисту і соціальної підтримки, і саме це має бути бюджетним пріоритетом. Таку систему підтримує і більшість соціологічних опитувань. Мій компроміс – рівноцінно поєднувати ці напрямки, знаходити додаткове фінансування для інфраструктури через міжнародні програми або гранти, залишаючи міський фонд максимально гнучким для надання допомоги тим, хто цього найбільше потребує. Так можна буде і болючі питання вирішувати поступово, і людей захищати.
Друзі, дякую, що були з нами на YouTube-каналі «Наші розмови про все на світі». Як ви вважаєте, чия позиція ближча до істини? Чиї аргументи були для вас переконливішими? Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки та підписку. До нових зустрічей! Попереду ще багато важливих розмов.
Друзі, щиро дякую, що були разом із нами. Ваші думки і ваша активність – головна цінність нашого дискусійного клубу.
Пишіть у коментарях, ставте запитання, діліться власними історіями. Нам дуже важливо чути саме вас. До зустрічі на наступних дискусіях «Наші розмови про все на світі». Бережіть себе і своє місто.